Це відео зібрало 29 мільйонів переглядів на YouTube-каналі американського судді італійського походження Френка Капріо, де він розказує про суддєвий випадок, який запам'ятався йому на все життя. За 38 років роботи суддею, чи є якась справа, про яку ви досі згадуєте?
In your 38 years as a judge, is there a certain case that you still think about today?
Знаєте, я засмучуюсь навіть, коли просто думаю про це.
You know, just thinking about it.
Я почувався тоді таким розбитим.
I felt crumbled at that moment.
В той момент я ніколи цього не забуду.
I never forgot that.
Я цей день пам'ятаю, хоч я пробув суддею 38 років, я все ще думаю про ту справу.
To this day, and I was on the bench for 38 years, I still think of that case. It's my first day on the bench.
Це був мій перший день на посаді.
I was on the bench, and I asked my dad, who was probably the most decent man an immigrant from Italy, just kind, gentle.
Я став суддею і запросив свого батька, який був найпоряднішою людиною, яку я коли-небудь зустрічав в житті. Він був мігрантом з Італії, просто дуже добра та щира людина. І я сказав: я хочу, щоб ти прийшов подивитися на мене.
I said, why don't you come down and view me? I'm sitting on the bench today for the first time.
Я сьогодні в суді.
And a woman came before me who had three kids.
І там була жінка, у якої було троє дітей.
She owed, I think, $300 worth of parking.
Вона заборгувала, думаю, не знаю, штрафів за паркування десь на 300 баксів.
And she said, I just can't pay I have trouble to her.
І вона сказала: я не можу заплатити, у мене нема грошей. Я намагався поговорити з нею, аби знайти вихід із ситуації.
About wanting to talk. She said, I just can't pay.
А вона каже: я просто не можу заплатити, у мене нема грошей, мені байдуже, мені нема чим платити, у мене троє дітей.
I just don't have the money. I can't pay. I have three kids.
Я кажу, можливо, ми можемо розбити ці платежі на частини.
And I said, maybe I can force you on the payment plan.
Вона каже, ви можете розбити на частини, але все одно я не можу заплатити.
You can pay me but I can't pay anyway. And first day on the bench, no one's going to pull the wool over my eyes, right?
Нагадую, це був мій перший день на посаді. Я сказав, ніхто не буде водити мене за носа.
So I said, okay, fine, $300 And now if you don't pay, car So court closed, and down to chambers, I was Dad, how did I do?
Тож я сказав, добре, 300 баксів, і тепер, якщо ви не заплатите, вам заблокують машину. Тож суд закінчився, і ми пішли до кабінету. Після суду до мене зайшов батько, я запитав: батько, ну що, як я впорався? А він каже: Френку, там жінка. Яка жінка? Та жінка, у якої троє дітей, ти оштрафував її.
Three kids. She was arrogant.
Але батько, вона була грубою, зухвалою, у мене справді не було вибору.
I really had no choice.
А він каже: Френку, вона була налякана, ти мав поговорити з нею, ти мав зрозуміти її проблеми, ти не можеш судити так людей, Френку.
She was scared. You should have talked to her. You should have understood her problem. You can't treat people like that, Frank. And I can tell you without it never happened again.
Я можу вам сказати без сумнівів, це більше ніколи не повторилося.
After that.
Після того випадку ніколи.
Never. In that case, I can never forget.
Цю справу я ніколи не зможу забути.